Всім доброго дня, у Арсенія знову ж таки двадцять четвертий день. Перше заняття було так собі, давайте подивимося друге. Countable nouns. Мгм. Считальні іменники. Це іменники, які ми можемо читати: машини, дома, книги тощо. Ми можемо сказати один, одна машина, дві машини, три машини тощо. Ці читаючі іменники мають множинну і одиночну форму. Машини, машини, дома, дома, типу, книга, книги. Ну, Е, N у нас використовується, коли у нас одиночне слово, я думаю, пам'ятаєте. Нечотні. Е, Тут, коротше, правило. Якщо у нас одиночне слово, то воно не використовується без А. Якщо у нас слово множина, то воно, воно пишеться завжди без А або N. Типи, які ми не можемо рахувати, типу сир, хліб, паста, кофе, молоко, топливо, fuel також топливо, таке трішки інше. Petrol — це бензин, а fuel — це топливо. Матеріал, желізо, дерево, метал, бумага, пластик. Інформація, поради, сила, час, любов, розваги, скоріш за все. Ну, не розваги, а типу, як позитивна емоція мається на увазі. Excite, типу, позитивний. Ой. Ну, хвороби діабета, саме рак, так. Язики, англійський. Тобто це все те, що ми не можемо читати. Угу. Дуже цікаво. Um, рахуючи в англійській мові, але не на всіх язиках. Так, деякі іменники в англійській мові, але в інших язиках, типу. Угу. Ну, це може бути так, так, так. Да, може бути, якщо там щось буде. Мгм. Ми використовуємо N N в одиночних рахуючихся іменниках. Машин, типу, ну, зрозуміло. Ми використовуємо N до іменника, якщо він не може порахуватися. Або множина. Так розумію. Ні, множина може бути там.
Подивимось, якщо що. Ну, тут для одиночного написано, тобто завжди не може бути. Саме any використовується для рахуючихся або не рахуючихся одиночних. Ну, тут подивимось. Все використовується в позитивних реченнях. Any в негативних і питаннях. Ну, якщо offer ми кидаємо, запрос використовуємо цей some. Ах, так. Якщо ми говоримо про інформацію, ми не можемо її порахувати. Скоріше все, some. Мені здається, там. Ні, це можна порахувати. Тут N. Тут. Можливо, any, кстати, буде. N, можливо, не підходить. Хоча тут N. Поставимо N, подивимося, що по правилу. Скаже, там не може бути N. По правилу просто. N не може використовуватися. Тут some, тому що питання. Any. Тут знову ж таки питання. Any money. Негатив. Множина. Дивимось. Тут some, тут очевидно, що не використовується. Тут у нас е, тому що у нас не питання. Тут у нас any, тому що у нас питання. Дуже гарні правила. Тут у нас негативно, все одно ми ставимо A, тому що у нас однина тут. Ох, яке гарне правило. Тут у нас any, тому що множина. Тут у нас a, тому що однина. Тут у нас some, тому що advice не може бути. Ну, зрозуміло. Ммм, давайте подивимось. Тут, очевидно, any, але classmates множина повинна бути там. Дивимось по правилам.
Але прочитати це адекватно, то що попало вийде. До нечотних, до чотних множинних іменників або нечотних одиночних. Чотні множини. Чотні множини. An apple. Let's. Угу. Ну, тут S, скоріш за все. N не використовується, коли ми говоримо про мови. Мгм. А, ні. Тут. Одина повинна бути. Мгм. Одина повинна бути. Яке складне. Тут повинна бути однина. Окей. М, Тут проблема в тому, що неочевидне правило знову ж таки потрібно вчитуватися буде мені потім, тому що складно. Any, тому що тут. Не знаю, тут потрібно поки на контекст більше дивитись, чим на цей, тому що по правилам воно не працює, так? На контекст треба дивитися і все, ну. Тут any, да, було, но почому множина, хоча написано, що в множині вона не може використовуватися, не знаю. Не хочеться дивитися.
Ну, оце ми повинні зробити. М. Множина. Значить, any. Ну, отже написано, не може використовуватися там з этими. Ну нічого, ти не може бути там, значить, а. Ну тут сам. Я не знаю просто, ну, тут я б нічого тут ще не ставив. Якщо можна було б. М. Ну, тут any повинна бути. Тут не може бути some, мені здається. А, а теж не може бути тут множина. М. Тут може бути a. Fresh air — це свіжий воздух. Air не може бути рахуватися, тому some. Ну тут a, я думаю, зрозуміло.
An advice. Хоча там поради не може рахуватися, тому some. Можливо, е. Ну, не дивитися. Вау, сім із десяти. А, тут даже мудрився я перепутати, ну ладно. Не some. Тут вірно по факту, якщо б написав де надо. Any French, ну естественно. Потрібно це все уточнювати буде, тому що так складно за одне заняття все зрозуміти. Нібито очевидна тема, но так много неочевидних речей тут написано. Все ж таки. Хм. Саме в позитивних реченнях, any в негативних питаннях. Надо це все заповнити. Потім пройду ще раз, як і попередній раз, тому що там складна тема просто. І все. Будемо розвивати далі граматику. Що ж тут сказати? Подивимося, що буде далі. Зараз я просто ознайомитися з темами. Потрібно потім вже через днів сто, коли пройдемо весь весь цей курс. Ота до B один. Тоді вже подивимось, будемо перепроходити все це діло, щоб запам'ятати більше нюансів, тому що зараз складно. Зараз потрібно ознайомлюватись просто з темами, хоча б мінімально, як воно працює там, щоб розуміти основну базу. Я вважаю так, тому що якщо будемо багато тратити, багато часу тратити на різницю між А і Any там чи ще щось, то це не то. Тут важливо часи, я думаю, все ж таки ось ці вивчати більш. А оці слова не дуже рідко зустрічаються. Ну нічого, далі у нас буде ще складніша тема, ось за the was, the were. Подивимось, що буде. Ось ця тема теж складна. Ну, завтра буде складно, набагато складніше все, тому подивимось, що буде завтра. Дякую за увагу. Сьогодні були дуже погані заняття, але що є, то що маємо, то маємо, як кажуть. Дякую всім за увагу. Ви були гості Арсенія. Всім пока-пока.